Привіт! І я гуляю зараз в Avatar World. І у мене така історія, і я, наче ми сюди тільки переїхали. Оце я. Це отака у мене кухня. Дивіться, яка кухня, кухня у нас велика. Ось така гостьова. І ось цьому басейн. Ну, мені здається, про це всі знають. Зараз покажу ще одне. Е, тут ем, моя кімната. Ой. Е, тут гарде, гардероб, ну і ванна. І зараз покажу ще одне. Так. Опа! І тут, кстати, хочу. Короче, буде включено. Е, їдемо на третій етаж. Е, тут, тут у мене собачка така. Е, пішли. Ось це е, от весь третій поверх — це кімната моєї доньки. Ось вона, вона захворіла і е, їй зараз наче погано. Але я їй дозволила посидіти в планшеті, бо е, вона е, хоче переписуватися зі своєю подругою Розе. Вони ось недавно познайомились. Ну і зараз я хочу вам показати кафе зараз. Стоп. І я ще хочу потім е, устроїть е, типу такого серіалу з цим Аватар World. Поняли? Мені здається, поняли. Ну все. Я пішла. Зараз вам покажу своє кафе. Тут, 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 тун, тун, тун. Це мій е, чоловік. Я, я ще не придумала, як його буде звати. Е, хай його буде звати Діма. О. Ой. А тут було. Отут ще. Це уборщиця ось тут. Е, і скоро я вам покажу ще свій табір. Ось о, ось о. Так, виходимо. Виходимо. Ой, куди я вже зайшла?
А, я понял, все. Куди я тоді зайшла? Ось це такий табір. Тут буде, будуть різні кофтинки, оці м, подруг, там буде дощ. Ну, ви поняли, тут така столова буде, а тут е, можна віддохнути. І тут теж. Але іноді, коли тут треба буде говорити, то їх то я їх. е, Ну, коротше, якщо тут е, будуть щось оголошувати, то й- їх будуть перетягувати ось сюди. Зараз. Дивіться. Ось що, дивіться. Е, Це кімната хлопців. У них дуже багато шкафчиків. А це кімната дівчаток. Ну і все. Я вам обзор е, зробила. Що... І, кстати, ми тут найбагатші, так? Ну і в наступній серії, а наступну серію я буду знімати зараз. Тому всім пока. Ем, ну, ще не пока, ми побачимося. Ну ладно.